Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я знаходжусь біля дитячої школи мистецтв номер 1. Мистецтво – це вид діяльності людини. Бажаєте познайомитись з мистецтвом? Ходімо зі мною. Дитяча школа мистецтв навчає різним видам мистецтв, зокрема образотворче мистецтво, хореографія, а також музичне мистецтво. Сьогодні 1 жовтня, весь світ визначає Міжнародний день музики. Вперше День музики провели 1 жовтня 1975 року. Засновник цього свята виступила Міжнародна музична рада при Всесвітній організації ЮНЕСКО. Під час проведення свята були присутні багато музикантів, зокрема Дмитро Дмитрович Шостакович. З того часу кожен рік на честь Дня музики організовують концерти. Учні дитячої школи мистецтв також не залишилися осторонь та підготували музичні привітання.
Дощик, дощик накрапає, дощик небо поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
Музика – це цікаво.
Музика – це радість.
Музика – це задоволення.
Музика — це весело. Музика — це дружба. Музика — це творчість.
Музика – це натхнення.
Музика – це мова почуттів.
Музика захоплює. Музика — це щастя.
Музика – це свято!
Вітаю з Днем музики!